Всім гарного суботнього раночку. Встала, хожу, <laughs> складаю плани. Вчора вам показувала, куди я їздила і що я бачила. Ви мене засипали запитаннями, чи купила ж я ту красуню гортензію. Так, друзі мої, я її купила. Погляньте, який гарний пишний кущ. Ціна його триста п'ятдесят гривень. Купила ще два кущики вересу, кожен із них по двісті гривень. І ось такого гномика купила із морковкою. Він бетонний, шістсот гривень коштує. Абсолютно нічого не боїться, ні морозів, ні жари. Тому його ховати, наприклад, не потрібно. Буде він у мене тут охоронцем стояти. Ну, звісно ж, купила я камінчики, бо це <laughs> основне, за чим я їздила. Так, треба дочекатися, коли спаде роса, і можна приступати. В плани у мене входить замінити ось ці камінчики, агротканину і навести порядок у цьому струмочку на Альпійській гірці. Бо вже двадцять років і тут пробивається бур'ян, і очітки порозросталися. Ну, трішки треба попрацювати. Для початку піду поп'ю кави, посижу, подумаю <laughs> і приступлю до роботи. Як це все буде потім виглядати, я вам покажу. Всім гарного дня!